Сосонка Олена Пчілка. Недалеко від лісу стояла хатка. В тій хаті жив чоловік Максим із сім'єю. Було в нього четверо дітей. Найстаршому хлопчикові Івасеві було десять літ. Ліс був такий гарний, навіть зимою не здавалося смутним, бо поміж чорнолісся було там чимало й сосон, а вони завжди веселять око тим вічнозеленим убранням. Недалеко від Максимової хати була одна сосонка. Така то вже хороша. Вона була не дуже велика, але й не маленька, саме мірненька та така зхбанесенька, круглесенька. Зелені глиці аж сяють, а молоді пагонки, як свічечки, стремлять, прості та ясні. Красує сосонка. Прийшла осінь смутна, прийшла зима люта, а сосонці байдуже. Сусідки її, берези та липки, стоять такі сумні та бідні, листячко з їх геть облетіло, а сосонка мов би ще кращою здається поміж смутних товаришок. Отож і запишалася вона, каже берізкам та липкам. А що, де ваші кучері гарні та рясні? Стоїте деркачами. Ох, що то за хороша річ, як хто шляхетненького роду. Нема в світі кращих, як ми, сосни. Ой, світе мій, яка ж я гарна та велична. Величається сосонка, аж тут прилетіла сорока, сіла в неї на гільці та й каже: Че-че-че, чекай, чекай. А чого чекати, не каже. Тим часом сорока таки знала, що казала. Вона, бачте, була на подвір'ї в дядька Максима й бачила, як Максим сани ладив. Чула й те, як Максим говорив Ісаєві, що поїде, зрубає сосонку та повезе на продаж. Так воно й сталося. Запріг Максим коня, під'їхав до тієї сосонки, зрубав її, бо вона була сама найпридатніша, та й повіз на торг. І синок Івась упросився з ним, бо то не дуже далеко було. Одягся Івась, мати дала свої чоботи й онучки добрі. Сидить Івась у санках, добре йому, і сосонку рукою придержує на гринджолах. Нічого не знає сосонка, куди це її везуть, тільки гілочками стріпує, як підскочить де санки дорогою.
Приїхали в город і стали там, де інші люди стояли з ялинками та з соснами. Багато там їх, тих деревців було, бо то саме різдвяні святки були, якраз напроти Нового року. Багатші пани купували ті зелені деревця, щоб встановити їх у хаті та вбирати на втіху дітям. Чи то ж не втіха справді? Тут зима біла, все снігом укрите, а тут тобі зелене деревце стоїть у хаті, убрате та освічене, зеленіє. Еге ж, отож такою думкою, щоб купити деревце, підійшла й до нашої сосонки якась то підстаркувата жінка, либонь нянька з двома паценятами. Щебечуть дітки, а нянька тільки глянула на господаря та й гукає. Чи се ви, куме Максиме? Та я ж, каже Максим. От розговорилася нянька та зараз і сосонку купила. Сказала потім вести деревце до її панів. Приїхали. Сосонку внесли в горниці, а Максим заїхав у двір. Нянька, бачите, закликала Максима в кухню трохи погрітися. Чаєм його заходилась приймати. Бо хоч вона й гордянка була, та колись у сусідньому селі жила, так ото й кумою була Максимові. Таки ж неподобна цуратися. Приймала нянька як могла, і Васеві дуже доброго бублика дала. Поснідали трохи, тоді Максим, подякувавши за хліб та сіль, подався в город деякі справи справляти, а хлопця свого Івася у куми застав. Коли вже надвечір приходить Максим та й журиться. Все, каже, справив, купив, що треба було, а тільки з чобітками лихо, що перед святками дав шити, а вони й досі не пошиті. Сказав швець, на завтра будуть, начебто готові, та чи то ж не на досада завтра знов по їх приїздить. Хотілось би на Новий рік дома побути. Нянька й почала вмовляти Максима, що вона попросить панів, щоб позволили йому переночувати у їх дворі. Вам, куме, каже нянька, вигідніше так буде. А Івасеві ж то яка втіха буде. Я попрошу панів, щоб пустили його в горниці подивитися на сосонку. Сьогодні ж вбиратимуть. На, зосталися наші. Сидить Івась та й думає, як там вони ту сосонку вбиратимуть, що то за диво таке буде? Аж і справді диво. Придивне побачив Івась, як повела його ввечері нянька в покої, та як став він на порозі тієї панської світлиці, та як глянув він на ту сосонку, то аж оторопів.
Світе мій ясний, Івась навіть не пізнав своєї сосонки. Вся вона сяє свічечками, ліхтариками, все гілля обчіплене яблучками, якимись цяцьками, червоними, синіми, золотими, аж у очах михтить. Під сосною на примості стоїть лялька, коник, щось таке ще. А ось кругом сосонки почали ходити такі дивні діти, чи, може, то живі ляльки, такі гарні, кучеряві, так штучно повбирані. Що це таке? Чи сниться, чи справді діється? А сосонка стоїть, сяє, як зоря в небі. Ну й тішилась же вона. От, каже, моє щастя прийшло. Я так і знала, що непроста доля мені судилася. Боже, як же гарно, як любо, як усі вихваляють. От коли б то липки побачили. Та недовго втішалася гарна сосонка. Ще свічечки не догоріли до останку, а вже їх погасили. Боялися, щоб не було чадно, як почнуть куріти недогарки. Далі почали здіймати із сосонки покраси. Все-все поздіймали, ласощі, цяцьки, забавки. Зосталося тільки те, чого не зауважили або щось нікому не потрібне більше. Якісь ланцюжки з паперу та деякі дрібниці. Стоїть сосонка розібрана, темна, дивується, ради собі не дасть. Що це таке? Її розібрали? За неї зовсім не дбають? Все була правда, за неї ніхто більше не дбав. Всі зайнялися тими лакоминками й цяцьками, що з'їдаємо з неї. Все те було поділено між дітьми. Навіть Івась добув з ласки нянчиної та малої панночки кілька золотих горішків, червоних яблучок, цукерків у кошику маленькому, солодкого коника і паперову золоту рибку. Боже мій, чи ж то не втіха? Аж уночі снилось Івасеві те свято та осяйна сосонка, все те диво, що він бачив. Другого дня вийшов Івась на подвір'я до батька, а батько вже коня запряга. Бачить Івась, виволокли слуги з будинку сосонку й кинули її на дворі біля дровівні. Сказали, що вдень багато гостей буде, то не потрібно, щоб таке чепірнило на світлиці стояло. Лежить бідна сосонка, розчепіривши те обдерте гілля. Вчора вона була така велична, а тепер. Глянув Івась, та ж йому шкода стало, не знав він того, що з людьми часто так буває.
Дививсь, дивився Івась, та й заманулося йому взяти додому ту сосонку. На ній пак були ще недогарки, стемніло кілька золотеньких цяцьок, обривків ланцюжків паперових. Можна дома показати, а як ще й почіпляти, що пани дали, ото-то здивуються наші, думає Івась. Куди пак? Яблучка та золоті горіхи на сосні аж п'ять. Чи в хуторі таке бачили? Спитали в двірника, чи не можна позяти сосонку. Та можна, каже, нащо вона тепер здалася, тепер вона нікуди не годна. Як то було сосонці слухати таке? Поїхали наші, повезли сосонку до свого двора. От уже й до лісу під'їхали. Всі дерева так дивуються, що все таке зі сосною сталося. Стовбурець управлений в перехрестя, а на вершку золота звізда стримить. Подивіться, каже Берізка, які на ній ланцюжки рожеві. Ет, цвірінкнув Снігірчик, не хотів би я й ланцюжків, хоч би й рожевих, нема в світі кращого, як воля. Приїхали наші, втягли сосонку в хату. Гомін такий знявся, Івась розповідає, показує цяцьки, діти всі щебечуть, дивуються. А ввечері Івась таки почепив на сосну все, що мав, ще й недогарків кілька позосталих запалив. От так утіха була малим. Та недовго й тут була наша сосонка. Через день діти витягли її на двір і поставили її коло порога. Нічогісінько вже на ній не було. Єдину втіху мала вона в тім, що розповідала горобчикам, які сідали їй на гілочки, яка то їй честь була у панів того вечора. А згодом побачила сосонка, що стала вона сохнути, жовкнути. Одного дня Іван і каже батькові: «Тату, порубай вже сосну на дрова, бо вона пожовкла». А батько отказує: нащо її рубати? Краще я поставлю її замість віхи, отам на дорозі, бо тепер раз у раз метелиця дорогу замітає, вже нащо я дорогу знаю, і то вчора блудив. Нехай поруч сосонка прикмети на дорозі стоїть. Поставили сосонку на полі при дорозі. Стоїть вона, людям дорогу показує. Одного разу їде Івась у санках з батьком та й каже їй: «Бувай здорова, сосонко, уже я додому від'їжджаю, прощавай». Що це таке, чого він попрощався, думає сосонка. А воно й справді те було, що Івась від'їжджав. Приїхала якось до них Максимова кума, ота нянька, та й почала казати, що її пани шукають хлопця до послуги в горницях, і що добре було б віддати в ту службу Івася.
Намовляла, що він собі одежі й горняш заслужить, та й люди потроху вийде. Як почала вмовлять, то й одвезли ото Івася за якийсь часом на службу до панів. Та щось не дуже то йому на тій службі повелося, не сподобалось йому. Перше всього ймення йому перемінено, бо він Івась, а то став уже Ванька. Потім дали йому таку вузьку та тісну одежину, посадили в прихожій, а часом пошлють куди. Туряють Івася пани, штурхають у потилицю слуги. Одне слово, запопчихав усіх. Одного разу старший слуга так побив Івася за якісь панові чоботи, що Івась довго плакав, а другого разу горнична на ножі набила. Ні, годі сього, зважив сам собі Івась і задумав утекти. Була масниця, був у панів великий банкет. У будинку знявся такий шаркварок, що нічого й не зауважив, як зник Івась. Огледілися потім, де Ванька? Покличте Ваньку, а Ваньки вже сліду нема, за містом уже. Іде Івась, уже він недалечко в полі опинився, вже не боїться, що ось-ось наженуть. Йому так либо, що то він на волі, навіть не холодно здається, дарма що сніжок іде. Просторо так навкруги, повітря таке чисте та біло-біло так усюди. Але ж от погано починає смеркати, та сніг дедалі більший та більший віє, та ще вітер його крутить, аж іти тяжко. Мете. Ох, Боже мій, та де ж вона та дорога, лишенько? Збився Іван з дороги, кидається він то в той, то в бік, то в другий, сльози рвуться з очей, бо нічого не вдіє. Не знає вже, де й він і що. Може, воно недалеко від дому, а може, зовсім не туди він йде, куди слід. Боже мій, плаче Івась, що ж зі мною буде? Замерзну я в полі, а вже й так ноги дуже померзли. Плаче бідний Івась крізь завірюху, нічого перед собою не бачить. Коли се дивиться, щось мріє. Перше злякався, думав, що вовк, коли ні, то дерево. Боже мій, те саме, це ж сосонка, що батько Івасів поставив, он і друга фіха. Зрадів Івась, де в нього й сили знову узялися, бреде через замети, отепер він вже знає, куди йому держать, тепер він добереться додому.
Добився, ось і хата його. Дома ще не сплять, і у хаті світиться, вечерюють, либонь. Підійшов Івась під двері, боїться й у хату йти, щоб не сварили, що втік. Почула мати. Цицьте, каже, діти мов би щось плачуть, чи що? Та то вітер у комені, каже батько. Та ні, бо таки не вітер. Коли відчинили двері, аж той Івась у сінях. До нього питають, що це таке, звідки се він? А він ледве промовляє за слізьми. Я покинув, я не можу там бути. Там мене б'ють усі, я не можу. Що ти будеш казати дитині, як вона отаке бідне плаче, тремтить, руки подубіли? Моя доленько, скрикнула мати, роздягаючи Васята, придивляючись на нього при світлі. Та як же ти худе стало, яке ж то тобі лишенько було? Відігріли Івася, нагодували, положили спати на печі. Другого дня встав Івась виспаний та такий радий, що то він дома на волі, ніхто його не ганяє, ніхто стусанів не дає. Побіг з братом Андрійчиком на двір. А далі в лісок та на поле. А за околицю вже й дорогу свіжу протерло. Саме на торг люди їхали. Побігли хлоп'ята з гринджолятами тією дорогою. Ось і сосонка закумита. Спасибо тобі, сосенко, каже Івась, адже якби не ти, то я був би замерз. А бач, каже сосонка, а ти казав, щоб мене на дрова порубили. А то якраз я тобі в пригоді стала. Та й двірник поми... помилився, казав, що я ні на що не здатна. Та й двірник помилився, казав, що я ні на що не здатна, а ось дарма, що я пожовкла, проте здаюся на користь. Похитується сосонка, думоньку гадає. Прилетіли до неї пташки, вона й каже їм: полетіть до моїх сестричок та розкажіть їм про всю пригодоньку мою.